Цей проєкт спільно з науковими керівниками Валерія Рубаняк і Христина Сібулатова підготувала і захистили в межах бакалаврської роботи. Валерія Рубаняк каже, найважчою частиною процесу була комунікація з військовослужбовцями через брак часу.
Я так думала, що буде таке, ну що ви від нас хочете, якісь дітваки <laughs> щось нам пишуть, щось від нас хочуть. Але, наприклад, Антоніна Корнута казала, що її дуже здивувало і було дуже приємно, що в молоді є запит на матеріали там, про військових, що про неї, по-перше, пам'ятають ще на кафедрі. Ось, і вона була рада взяти участь. Загалом відгуки у всіх були хороші, всім сподобалось.
На сайті опублікували інтерв'ю з 10 військовослужбовцями та ветеранами. Серед них і випускниця кафедри журналістики, військова медикиня Наталія Білей.
Завжди жартуємо про те, що Наталка погодилася саме найперша, але відписала нам інтерв'ю саме останнє, насправді. Деякі сімейні обставини склалися, тому вона не змогла приєднатися, а потім вже в кінці в неї вдалося. Вона навіть приїхала до нас, аби, ну не до нас вона приїхала, але вона долучилася до захисту і підтримала нас в той момент.
Валерія Рубаняк каже, під час створення проєкту найбільше мотивували відгуки захисників і захисниць.
До кінцевої точки ви робите, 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 робите і не бачите цілої картини, а потім вже були відгуки. Взагалі, там як ми одна одній надсилали, ось дивись, тут щось згадали, тут щось написали, десь нас похвалили. Було дуже приємно і саме відгуки конкретно героїв наших. Це найбільше якось так мотивувало, що ми такі, ну не дарма ми це все робили.
До кінцевої версії сайту увійшли історії 10 героїв, оскільки дипломну роботу необхідно було підготувати вчасно. Далі перелік героїв планують розширити, а також додати окремий розділ про волонтерів. Створити дипломний проєкт дівчатам допомогли викладачі кафедри Василь Шаркань, Василь Петрашик і Наталія Толочко.
Цей проєкт виконує кілька функцій, звісно, інформаційну, виховну, просвітницьку, патріотичну і меморіальну. Намагаємося зберегти спогади історії захисників і захисниць, які нині нашу державу захищають на полі бою.
Один із героїв проєкту – ветеран російсько-української війни Валентин Кузан, який здобув фах журналіста у 2008 році. І з початку повномасштабного вторгнення фіксував воєнні злочини росіян як цивільний фотограф. Завдяки цьому у нього з'явилися знайомі у 72-й окремій механізованій бригаді, звідки він і дізнався про посаду фотографа у війську. Зі служби звільнився у лютому 2025 року, а про своє рішення приєднатися до лав Збройних сил розповідає.
На моє рішення мобілізуватися вплинуло переконання, що варто завжди починати із себе. Що би ти не думав про те, яким має бути світ, завжди все одно все залежатиме від того, які кроки в житті будеш робити сам. І розуміючи це, я це рішення прийняв.
Про участь у проєкті Валентин каже.
Персональних історій Забагато не буває, напевно, особливо якщо вони якісно розказані. От, власне, за таку роботу і дякую авторам.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.